Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я отримала лист запрошення у ліс на гостини. А хочете дізнатися, хто нас запросив? Тому відгадайте загадку. В лісі е, тваринка живе полохлива, добра, пухнаста і дуже ляклива. Вушка вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Так, дітки, відгадали? Так, це зайчик. Ось такий зайчик нас до себе запросив у гості. А давайте ми йому намалюємо портрет. Давайте? Давайте. А давайте спочатку ще розглянемо нашого зайчика. З яких частин тіла складається зайчик? Або які частини тіла є у зайчика? Так, є тулуб, якої він геометричної форми? Овальної, так, голівка, так, теж овальної форми, але порівняно з тулубом вона менша. Так, на голівці є вушка довгі овальної форми, очі, носик кругленький, так? А на тулубі є що? Маленький округлий хвостик та лапки теж овальної форми, так, передні та задні. Дітки, а якого кольору шубка у зайчика взимку? Так, біленька, щоб не видно його було на сніжку. А влітку яка? Сіренька. Так, ось сьогодні з вами ми намалюємо зайчика та подаруємо цей портрет лісовому мешканцю. Давайте, давайте. Розімнемо наші ручки. Раз, два, раз, два. Працювати нам пора. Ось такі в нас зайці. Зайці-побігайці. Так, молодці. Дітки, для цього нам а, треба, щоб намалювати аркуш паперу, пензлик, підставочка для пензлика, водичка та фарби. Спочатку ми олівчиком намалюємо а, частини тіла. Округлий тулуб та голівку. Ось тулуб та голівка. А потім будемо вже домальовувати деталі. Так, вушка овальні, очі, носик, маленький хвостик, а потім лапки. Так, і ще лапки.
Передні і задні. Ой, які дві лапки. Ось, який в нас вийшов зайчик. Ось можна ще розфарбувати зайчика, так? Так. Ми з вами візьмемо пензлик, мочимо у водичку, скажемо, просинайся пензлик, і у чорну фарбу. Ми будемо зафарбовувати або обводити тільки контур нашого зайчика. Ось так. Тулуб, хвостик і лапки. Ось такий в нас зайчик вийшов. Цей малюночок ми подаруємо нашому зайчику. Так, пензлик промиваємо, обмокуємо зайву водичку і кладемо на підставочку. Дітки, можна домалювати або пензликом, або олівчиком, або фломастером, можна ялинку, кучугури снігу. Ось, або навіть і подаруночок для зайчика. Ось такий зайчик у нас вийшов. До зустрічі, малята!